Президент США Трамп сьогодні звернеться до американського конгресу. Виступ програмний. Він дасть можливість дізнатися, які плани у господаря Білого дому, зокрема щодо України. Як відбувається підготовка, чого саме чекати, розкаже наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко у Вашингтоні.
Сьогодні рівно о 9 вечора тут, в американському конгресі, будуть безпрецедентні заходи безпеки, тому що президент Трамп вперше під час своєї другої каденції прибуде, щоб виступити перед представниками всіх гілок влади, і, зокрема, конгресменами з обох палат. Це називається State of the Union – президентська промова, яка готується і з якою глава держави виступає лише раз на рік. І тому до неї така увага. До Капітолію ще з вихідних не пройти. Весь парламентський квартал ретельно очепили на випадок протестів. Робочі більше доби встановлювали огорожу у два людських зрости. Тож, якщо противники Трампа і захочуть провести мітинг, максимум зможуть стати на вулицях вздовж маршруту його кортежа, коли президент поїде на свій виступ. Почути їх він точно не почує, можливо, хіба що плакати з вікна лімузина побачить. Ну і нам з вами варто обов'язково прислухатися до тих меседжів, які пролунають з трибуни, тому що це промова такого рівня, яка і тиждень готується до цього, і в якій немає не те щоб зайвого слова, але і зайвої крапки або коми. Зрозуміло, цікаво, а що президент говоритиме про Росію, про свої стосунки з нею, про необхідність мирних переговорів, які він ініціював. Ну і теж важливо, а що він зараз буде говорити про Україну після тих емоцій, які були в Овальному кабінеті. З неофіційних джерел я чую, що в останні дні перед виступом, в неділю і понеділок, текст переробляли. Не знаю, чи це пов'язано було з Україною. Цікаво, важливо буде почути. State of the Union завжди про основні пріоритети команди президента на цілий рік. Тому і конгресмени, і преса, і пересічні американці мають можливість почути певний план змін, який команда Білого дому проводитиме весь 2025-й. А те, в якій частині тексту Трамп згадає ті чи інші кроки, натяк, наскільки важливими він їх вважає. На початку говоритиме про найголовніше, під кінець про найменш пріоритетне. Під час цього виступу є американська політична традиція, коли перше подружжя запрошує на балкон, на спеціальні місця президентські, де, зокрема, сидить перша леді, кількох гостей, яких під час трансляції показують крупним планом, до яких звертаються, яких згадує президент. І за Байдена, можливо, пам'ятаєте, це, зокрема, була і український посол Оксана Маркарова. Тому найцікавіше, а кого зараз запросить Трамп? У будь-якому разі, це намічається не просто виступ, а ще й грандіозне політичне шоу. Тим більше за Трампа, для якого видовищність обов'язкова, бо це дає рейтинг.
Промова триватиме до години, і частина конгресменів навіть з обіду займатимуть місця біля проходу, щоб президент, заходячи в зал, потиснув їм руки, і вся країна побачила цю хвилину слави. Також чую від помічників проукраїнських законодавців, що конгресмени обговорюють, а як показати підтримку України, чи то значки спеціальні вдягти, чи то в синьо-жовтих кольорах одяг підібрати. Цікавість американської преси до цієї промови величезна. Найбільші телекомпанії Америки, найбільші радіостанції Америки будуть транслювати це все в прямому ефірі. Популярні ЗМІ навіть кажуть, що будуть організовувати трансляцію на своїх веб-сайтах. Ну і зрозуміло, що Америка буде аналізувати і коментувати. Зокрема, журналісти люблять придивлятися до зали і дивитися, ну а хто з конгресменів, наприклад, не встав, коли всі вставали, хто не аплодував, коли більшість аплодувала. Ну і з цього теж роблять висновки, зокрема і про те, ну, наскільки сильною є позиція американського президента в Конгресі, наскільки Конгрес його підтримує. Втім, розумію, що є найважливішим для нас з вами, а в якому саме контексті Трамп згадуватиме Україну. Ну що ж, будемо дивитися. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».